Вечір. Погоджуючись з характеристиками щодо українців, щодо містичності і інших ознак, я би хотіла питання задати щодо мракобісся в науці. Ну, якщо науковцями розглядати таких видатних науковців українських, як Януковича, Азарова, Табачника, тут можна погодитися з такою характеристикою. Але нічого не буває в світі однозначного, і крім білого чорного багато є плутунів. І якщо згадувати таких науковців, як Вернадського, Потебню, Сікорського чи Мирослава Поповича, то мені певний когнітивний дисонанс з поєднанням мракобісся науки і такими особами. Чи, до прикладу, якщо згадати буквально недавно опубліковані дані про те, що обсяги продукту, який надають українські комп'ютерщики, програмісти, сягає десь мільярда доларів в рік. При тому, що наші програмісти виконують роль, яку десь на кшталт бангладешських фабрик, які надають продукт і незначний відсоток отримують від тої роботи, яку вони виконують. То, можливо, мракобісся в науці, яку поставив кардинально і остаточно клеймо, не є таким однозначним.
Питання, будь ласка.
Можливо, є не мракобісся науки, а форми, чи підходу, чи ролі, яка грає наука, яку відіграє наука в цій країні. Можливо, щось науковці все-таки зможуть зробити корисного для країни. Дякую.
Ми говоримо про тих людей, які жили за часів, коли наука гігантськими інструментами і засобами радянської пропаганди підтримувалася як домінуючий спосіб мислення і свідомості. Ми говоримо про ті часи. І то, якщо порівняти кількість все-таки українських вчених зі світовим ім'ям і тих самих російських, не співставно. А зараз ми говоримо про часи, коли наука не те, що не підтримується всіма засобами масової інформації, а навпаки, вона знищується езотеричними програмами, релігійними програмами, усім тим мракобіссям, яке щодня, щогодини, щохвилини ви бачите з телеекранів. Останні мої спроби зробити опит молоді закінчилися тим, що я просто жахнувся. Я побачив людей, які, окрім містико-магічної фентезі, не читають нічого поза шкільною програмою. От з них вчених не буде. Тому коли я кажу про мракобісся, я кажу про ту орієнтацію на майбутнє, яка сьогодні є домінуючою. Я не кажу про тих вчених, які опираються з останніх сил цьому мракобіссю, намагаються втримати науковий тренд, причому науково-технологічний тренд, причому втримати його з одного боку, захищаючи від засобів масової інформації, з іншого боку від зневіри молоді, а ще з одного боку від держави. І от по всіх фронтах вони змушені захищатися, а в такій ситуації не виграти.
І тому я заговорив про, вочевидь, щось всередині ментальності українців, які дозволяють цьому бути. Тобто, зверніть увагу, це глибинна проблема. Це не проблема держави, не проблема корпорацій. Це недовіра народу, як така.
Але Сергій Дацюк – це український науковець.
Я не науковець, я теоретик, філософ. Я з наукою нічого спільного не маю.
Ясно, я зрозумів. Тобто, все, на цьому уточнення пізно вже.
Мракобіс.
Сигнал вже даний, можете у виступі зробити уточнення. Так, я маю на цю хвилину два записи на виступи. Я прошу бажаючих так, щоб я зразу зафіксував. О, ні,
Я можу сідати туди? Туди? Чи мені бути тут?
якщо вам зручно тут, то можете.
А раптом ти все ж будеш фінальне слово говорити.
Ні, як ваше буде фінальне слово, так що це.
Да?
Давайте зробимо таким чином запис, бо я бачу, що бажаючих трішки є. В порядку черговості, що просто ви назвалися, я записав, і це Світлана Тараненко.
Володимир Єременко.
Я бачив. Потім Ігор Гаркавенко.
І Гаркавенко Ігор.
Потім піднімав Панченка, я вже записав.
Володимир Панченко.
Була рука ззаді Сойкін Євген, наскільки я пам'ятаю, і Олексій Кляшторний.
Іван Лотоцький.
Я просто в черговість стараюся витримати, як я бачив це.
Ігоре, Іван Лотоцький ще.
Зараз хвилинку. Євген Сойкін, Олексій Кляшторний.
Іван Лотоцький.
Якщо на цю хвилину більше немає, чи Дмитро Мулин ще. Так, маємо раз, два, три,
Ганусі не буде, тому тільки Франківська і Марина, тільки два. Зрозумів?
10, шановний. Фейсбук. Я понял. Шановні, маємо 10 бажаючих виступити. Маємо, певно, трошки часу. До 5 хвилин виступ, прохання. Ну так, до 3, перепрошую, до 3 хвилин виступ. Значить, перший до слова Костянтин Матвієнко.
Дякую. Я торкнуся лише двох питань з виступу Сергія. Перше, з чим я не зовсім можу погодитися, це з неминучістю розколу України і, мабуть, з неминучістю федералізації. Тому що, направду, ми все ж таки мешкаємо не в регіонах, тим паче там не в районах. Від домогосподарства ми далі мешкаємо в територіальних громадах. Тобто є шанс уникнути федералізації і розколу країни у випадку переходу до дворівневої системи влади. Територіальна громада, село, селище, місто або сільський район і відповідно національна держава. За цих обставин, в принципі, багато чого З конфліктного зникає. У Сергія є хороший термін, мені дуже подобається, розподілена громада. Виникає новий суб'єкт самоврядування, розподілена громада, яка об'єднана не лише територією або не територією зовсім, а спільними інтересами. І теж необхідно конституціювати як самоврядовного суб'єкта, можливо, навіть з правом оподаткування і самооподаткування. Друга позиція – це позиція цифрового права і електронної демократії. Ми нікуди з вами не подінемося від необхідності спочатку розробки теоретичної філософської бази цифрового права електронної демократії і запровадження його, починаючи від цифрових паспортів і закінчуючи, знов-таки, те, про що говорив Сергій, це виконання бюджетів онлайн. Виконання бюджетів онлайн – це лише невеличкий елемент, дуже маленький елемент цього самого цифрового права, але це слід конституціювати. Направду, ми стоїмо перед проблемою розробки цифрової Конституції України, не більше, не менше. Дякую.
О, беріть приклад. Володимир Панченко, де у нас? Там.
Ну, продовження запитання стосовно поїздок за кордон, все-таки хотілося б, щоб автор подорожував, як це рекомендується і гарвардським професорам, кожен рік 3 місяці подорожей. Тому що в такій науці, особливо, якщо це не фізика, а якщо це суспільні науки, брати приклади з тої країни, яку досліджуєш, це, ну, скажімо, дуже некорисно і часом неадекватна оцінка. Що стосується взагалі обговорення, то, ну, можна було пообговорювати, але, ну, настільки багато парадоксів, а над всім висить, в принципі, зарані задана, тобто, ну, з точки зору наукової, коли ти хочеш чогось якби досягнути, ти зарані ставиш собі цю задачу, і потім далі в тебе йде не обґрунтування, а підтасовка якби фактів. Тому в даному випадку все-таки, ну, перше важливіше, ніж друге, тому що я не буду тягатися в філософських і в і суспільних питаннях, але з точки зору якби кругозору, ну, з точки зору кругозору. На цьому закінчую свій виступ.
Дякую. Світлана Тараненко.
У мене такий був досвід цікавий, коли це було в 2011, здається, року. Ні, 2010. Восени я 5 днів всього-навсього провела в Естонії, але я вже до того майже рік займалась проблематикою e-governance, які є приклади електронного урядування в світі.
Знайшла дуже багато аналітики з цього приводу, і саме готуючи естонську сторону до переговорів з нашим прем'єр-міністром, власне, я була в Естонії. Скажу вам чесно, ми живемо в Україні, так, в країні мракобісся, в країні хаосу і абсолютно алогізму. Але досліджуючи приклади, можна зробити порядок, і я думаю, що це дуже просто і дуже швидко можна зробити. Електронне урядування використовують весь світ. Останні приклади, які я бачила, дуже гарні, це невеличкі французькі містечка, які абсолютно відкрито повністю публікують свої бюджети, де переобирається мер 15 років, тому що він зробив так, що місто живе і благоденствує. Але все, що відбувається з місцевим бюджетом, все, що відбувається з податками в місті, все, на що використовуються ці податки, як що працює, які контракти, тендери і таке інше, все є у відкритому читанні. Це можна подивитись на сайті мерії просто. Такі речі є вже в світі, і тому я думаю, що в Україні є не просто шанс, а якщо громади, які насправді зараз дуже активно працюють, і я знаю приклади, наприклад, такої організації, як «Вільний простір», яка зараз активно працює над створенням конституційних громад, які насправді прописані в нашій Конституції. Це дуже просто зробити, виконати Конституцію, зробити територіальну громаду, і щоб територіальна громада встановила той лад, який повинен бути на цій території, на території громади. Це може бути будь-що, що вирішить громада. Може бути електронне урядування, може бути не електронне урядування, як громада сама вирішить. Насправді, я дуже хотіла подякувати, і я знаю, що мої вуха завжди ріже присутність слова «демократія» у республіканських виступах, вибачте. Тому що я дуже все-таки розумію, що республіка – це рівність прав і рівність всіх перед законами.
3 хвилини.
А демократія – це коли виникають більш рівніші і їх набагато менше. Дякую.
І дотримання регламенту. Республіканська риса.
Да. Наступний виступаючий Володимир Єрьоменко.
Я перш за все хочу сказати, що цікава доповідь, але, як на мене, вона, знаєте, таке зі старою парадігмою, така лінійна парадігма, і нетеологічність, вона, сквозить через все. І хотілося б дійсно про нове казати в синергетичному аспекті, бо, я думаю, ми не враховуємо дуже великі речі. Перша з них це, я не дарма задав ці питання, вони не були дурницею. Це були свідомі питання. Для чому я хочу про це казати? Влада ніколи не належала народу, вона завжди належала Творцю, вона належала Господу, і до тих пір, поки ми будемо себе вважати джерелом влади, ми будемо робити те, що ми робимо, на жаль. Це перше. Друге, чомусь, знаєте, як на мене, багато хто не звернув увагу на дуже чудовий такий момент, який відбувся в минулому році. Це відбувся 16-й саміт державне приєднання. Він відбувся в Ірані. І чітко заявили деякі держави, їх було на початку 25, зараз їх близько 130, вони вже заявили про наявність у світовій геополітиці такого чіткого атрактору, ісламського. Відкривав цей саміт Аятолла Хаменеї, почитайте, дуже цікаво. І сквозила така, знаєте, серйозне покладання на Аллаха і на всі речі. Що я хочу сказати? Шановні, дійсно, світ змінюється, Сергій про це казав, і ми повинні враховувати геополітичні моменти. І чітко заявлено про існування атрактора, він ісламський, він світогляд ісламський, релігія іслам, і геополітичні амбіції засновані на ісламі, на законах шаріату, побудова економіки, фіскальної, монетарної політики, банківської системи. Я думаю, тут фахівці вони знають це все. Про що я хочу сказати? Якщо ми не будемо враховувати оці всі аспекти і не будемо формувати альтернативний атрактор, який повинен мати світоглядний аспект, релігійний аспект, і будувати на цьому чесноти, норми і все решта, ми програємо.
Одна хвилина.
Висновок. Я вірю, що Україна не повинна повторювати моделі інших держав. Вона Богом створена в центрі Європи як та держава, яка повинна народити нову модель нової економіки, нового суспільства. І я вірю, що ця модель – це праведна республіка. Чому? Бо тому, що в Конституції, в преамбулі абзац 7, ми спираємося на Бога, усвідомлюючи відповідальність перед Ним, а Бог для мене – це Його Слово. І тут є одна цікава така річ. Прочитайте, притчі 14.34. Праведність люд піднімає, а беззаконня – то нечестя для народів. Друга частина – це діагноз. Вірю, що перша частина – це рецепт.
Дякую.
Скористаємося ми чи ні? Все від вас залежить. Дякую.
Дякую. Наступний виступаючий Ігор Гаркавенко. Я так розумію.
Добрый день всем. Значит, прежде чем начать разбираться как бы в хаосе, в котором мы находимся, нужно найти некую проблемную болевую точку, ядро, чтобы понять, что от этого можно как-то отталкиваться. Ну, как начал свою работу гениальный Самуэл Хантингтон «Конфликт цивилизаций», он начал с того, что есть картина мира, что вот и либерализм победил везде. Потом там второе, что есть западная цитадель и есть варварский хаос, который этому противостоит. Он сказал, нет, это почему-то существуют еще какие-то